Треба бути дуже обачними. І я дякую громадській організації, яка зініціювала, скажімо, таку хорошу річ розказати нам всім про міни, розказати про небезпеку цього. І я думаю, що це принесе нам просто користь.
Лється пісня на просторі, сильна, вільна, наче море. Мої очі, мов проліски, проліски, він покохав її по весні.
Ось що трапляється, коли не дотримуватись правил безпеки. Один невірний крок і може статися біда. Але якщо б вони уважно слухали викладача і дотримувалися усіх правил безпеки, цього могло і не статися. А як повинно було бути?
Чуєте, там щось яскраве під гілками лежить.
А може, підійдемо глянемо?
Не потрібно, це може бути небезпечно. Маша, Міла, доведіть.
Не потрібно, нам же ж говорили про це.
Так, я також чула, нам казали одразу звертатися до викладача.
Молодці, що не стали торкатися. Це правильне рішення. Назад. Я терміново викликаю спеціаліста.
Той хлопчик, який побіжав і торкнувся цього небезпечного предмету, він просто трошки чогось не розумів. Не розумів, що треба мати страх. Правильний хлопчик дозволив дозвонитися до спеціаліста. Що ще я хочу сказати стосовно цієї сценки? Обов'язково. Ось ви бачите скриньку. Зараз країна-терорист довела вже всьому світу, що вона є країною-терористом. І ми ніколи не думали, ще рік тому, чи може півроку тому, ми не думали, що від цього треба буде застерігати. Але зараз поліція, Де Ес Ен Ес, сапери, вони всі кажуть в один голос. Не можна чіпати ніякі предмети, які вам не належать. Бо ці е, люди, яких вони вербують, Є мавпи з гранатами. Я не хочу ображати мавп, але вони такими є. Вони розкладають іграшки дитячі, які можуть бути заміновані. Може лежати просто м'ячик, він може бути замінований. Ви можете побачити на лавці в парку пауербанк. Не чіпайте його, купіть його собі в магазині. Ви можете десь на природі побачити залишений термос чи термос-кружку. Не чіпайте, воно вам не треба. Все, будь-що може бути заміноване. Головне правило – це має бути культурою зараз нашої цивільної відповідальності. Служби, сапери, вони зі своєї сторони роблять все можливе, роблять на п'ять з плюсом. Але ваша частка війни в тому, щоб допомагати нам. Допомагати і не чіпати те, що терорист призначив для того, щоб вразити нас, українців.
Гуманітарне розмінування України.